Так виглядає відремонтований шматок дороги від Черкас Мошни і далі. Добре, що водії знайомі дозволяють навіть розбутися. Не то, що там місце зайнять. Це ось так розширяють дорогу. Така прірва робиться. А на цій стороні будемо чекати. Ну що ж, хвилин десять-п'ятнадцять, мабуть, прийдеться. Розширяють одну сторону під гору, другу сторону сюди. Стоять ми будемо трошки, трошки довго. З тої сторони пробку пустили. Нас притримують. Ось за нами вже, за нами вже черга вистроїлась. Та нехай ремонтують, ми пожертвуємо своїм часом. Ну, по такій дорозі тепер можуть і самольоти на взльот іти. Так що радіймо хоч з того, що нам роблять. Буде ще краще. Ну що, пустили нас, недовго ми і чекали. Так, тепер обережно не впасти. Оце висота покриття. І ширина дороги внушительна. А це техніка, якою роблять. Ну, хоч техніка імпортна. Ну, молодці, хай роблять. Тепер буде ще нам роздвигнуть дорогу аж під самі двори. Так що будуть льотчики залітати прямо в двір. Тракторець, який риє. Цікавенький. О, прям черекони якісь. Ну це вже можна. Ідемо на взльот. А це Мошенський вечірній базар. Ну, а це родзинка нашого краю. Спасо-Преображенський.
Люди воно вінчаться приїхали. Супермаркет «Малина». Ну, а це базікали ті, хто казав, що в нас село не хуже, ніж Мошни, хай подивляться і порівняють. Куди тубільцям до Мошен. Аж дуже далеко. До речі, дев'ятнадцятого свято села в Мошнах. А це будинок, який строїв. А це територія колишнього заводу продтоварів, славнозвісно, на якому ми майже всі працювали. У людей на кінці села зупинка краще, ніж у нас у центрі. Так, ну на цьому будемо закінчувати цей поворот на нашу батьківщину. Дякую водієві, що він мене не сварив. Всього хорошого.